Звернення жінки, яка щиро хоче миру і спокою в Україні. Я, як і багато жінок України, просто хочу жити в мирі та спокої. Ми не хочемо війни, ми не хочемо втрачати своїх близьких, ми не хочемо жити в страху. Я закликаю всіх людей доброї волі в усьому світі об'єднатися заради миру в Україні. Ми повинні зупинити цю війну. Ми повинні зберегти життя людей. Ми повинні дати шанс на щасливе майбутнє нашим дітям. Давайте не будемо ворогувати один з одним. Давайте не будемо ділитися на своїх та чужих. Ми всі люди, ми всі хочемо жити у мирі. Давайте об'єднаємось заради спільної мети, заради миру на землі. Я вірю, що разом ми зможемо зробити це. Молимося за мир в Україні. Разом ми можемо зробити світ кращим. Дякую за розуміння.